Привіт вам, дорогесенькі, з вами Endi. І в мене було просто витрачено чотири дні життя на те, щоб знайти цей унікальний та цікавий мод Minecraft Dragon Castle. Серед купи взагалі незрозумілих та трешових модів мені вдалося знайти цей, де є безліч різних видів драконів і нам їх треба всіх перемогти. А також у кінці ми знайдемо дракона, на якому можна буде літати. Але спершу треба подивитись цю книгу. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дуже дякую, що все тут на англійській мові. Все зрозуміло. А що у нас тут? Ага, а тут мені броня, те, що треба для початку. Я сподіваюся, що далі там в мене щось буде цікавеньке, тому що я знаю, що тут також будуть якісь скарби. Бо, знаєте, якось воно не цікаво просто вбити дракона і все, і нічого за це не отримати. Що я вам ото просто так буду цю роботу робити? Там повинен бути якийсь прикольний мені за це все діло лут. І що? Я зараз повністю одягну свій сет і піду одразу в атаку. А поки я ментально, духовно та психологічно налаштовуюсь йти в атаку і придумаю собі якийсь бойовий клич, типу «А-а-а». Ви вже можете поставити вподобайку та підписатись на канал. Ну, а хто не поставить вподобайку, то отримає від мене оцим хлібом. А хліба в мене багато, шістдесят чотири штуки. Хватить на всіх, хто не поставив вподобайку. І, о, друзі, а що тут у нас поламаний міст? Ви що? Ви що, думаєте, що я оце туди піду? Що вам тут дурних нема, нема, треба міст забудувати, бо я знаю, на що ви розраховуєте, що я одразу туди гепнусь з висоти і все. І весь мій лут пропаде, вся моя ця броня залізна пропаде, але ні-ні-ні, ви нас не проведете, не перший день граємо в Майнкрафті. Я взагалі думаю, що падати з моста це не дуже приємно, тому ми краще собі забудуємо. І, до речі, зі мною сьогодні буде ще грати мій Кент Кіндом, можете його називати. Ні, ну ви це бачили, ви це бачили, ще гра не почалася, на мене вже хтось нападає. Ну навіщо ви так робите? Ну навіщо, що я вам зробила? Дайте мені спокійно собі вбити дракончика, та й все, по тому розійдемось. Ні, нападають вони. Та скільки ж можна тут лазити вже? Треба виходити і йти до драконів. Мені вже просто так дуже цікаво подивитись на них, які вони тут будуть, що вони взагалі вміють і чи зможуть вони мене завалити. Буде дуже, знаєте, так прикро, якщо вони все-таки мене завалять. Але хочете, я вам розкажу дещо по секрету. Я трохи їх боюсь. Але в мене є залізний меч, і це мене трошки заспокоює. Так, ми вже можемо пройти. Ага, ага, тут же все є, і ніхто в нас не впав. Слухайте, треба буде цей міст потім взагалі забудувати, щоб у нас не було такої пастки. Хоча там знизу все одно ціла прірва здоровезна. Ау!
Ау, чуєте ехо? Та і я не чую щось. Ой, мамочка рідненька моя, що це таке? Слухайте, ну якось мені не дуже туди хочеться йти. Гля, гля, скільки їх тут. Ну це так обнадіює нас, знаєте, обнадіює, що ми тут зайдемо і одразу все переможемо. Ага, ага, дивись. І знову, і тут, скільки їх. А оце вже цікаво, що тут у нас випадає. Оце вже діло, так можна жити. Давай щось крутезне, щось крутезне. Зараз кудись. Блін, там дракон літає вже сходу. І стріли тут отруєні. Отакої, отакої. А він там не один, там декілька драконів. Кінгдом, ану атакуй їх. Можна я тут трохи поховаюсь? А ну-ка, що мені тут хоч дісталося з цих ящиків? Так, що тут? Ага, пляшечка чар, чобітки, книжки. Ну, поки що всяка фігня. Єдина пляшечка чар нічого, можливо, вона знадобиться. І стріла отруєння теж річ непогано. Бо я думаю, що нам їх доведеться валити з лука. Треба буде зробити собі лук. І стріли — це те, що нам треба. Слухайте, а я зовсім не встигла роздивитись того дракона. Що вони там такі, які вони? Зараз я... Ой, ой, поїсти не дали! Ох ти такий, ти людині поїсти не дав. Ти розумієш, що на водопої... Ну, в мене не водопій був. Ну, неважливо. Головне, що їсти треба завжди. І в будь-якій непонятній ситуації можна їсти. Я намагалась, але він за це поплатився, що напав на мене. О, блін, гля, пуляє, пуляє вже дракон в нас. Просто вогнем пуляє цього. Ух ти, який негарний дракончик. Я б тебе поставила в угол, напевно, за такі діла. Але який він гарний, ви тільки подивіться. Да, графіка тут непогано. Я думаю, що буде дуже цікаво. А ви бачите, скільки тут золота? Отакої, нічого собі. Це ми тепер з Кіндомом просто мільйонери. Та які мільйонери? Мілі... Трильярдери ми! Все. Ось тепер заживемо, побудуємо собі, як ото е, Скрудж Макдак, будинок, там, де в нас будуть монетки, і ми будемо в них купатися. Ха-ха-ха-ха. Ну це, звісно, тільки якщо ми зможемо пройти цей мод. А я вже дуже хочу його пройти, побачити, скільки тут золота. Ой, шкода, не бачить Кінгдом його. Блін, я від нервів аж поїсти захотіла. О, о, гля, скільки їх там бігає різних. Так, зараз, зараз треба бути так обережно мені, бо можуть мене завалити. І все це просто золото, скільки його, та скільки його тут, ніфіга собі. О, чувак, на тобі, на тобі. Це ти того послав, щоб мене побив, коли я їла? Напевно, він. А тут іще скриньки є. Прикольно. Блін, ти мені не дав скриню відкрити.
Капець, вони тут грубі всі, хами і грубіяни нападають ото зі спини просто так, коли ти щось важливе робиш. А тут є скринька, а що тут є в скриньці щось? А нема, це що за діла такі? А, блін, тут була пастка біля скриньки. Капець, я горю, я горю, я горю, ай-яй-яй-яй-яй. Сподіваюся, що я все-таки виживу. Не хочу я йти знову через той міст, не хочу. Ну зробіть хто-небудь що-небудь. О, все, перестало горіти. Ой, як добре. Фух, трошки шмаленим тепер пахне. Відчуваєте? Я ось відчуваю. О, а в мене тепер є приготовлене драконяче м'ясо. Фу, яка гидота. Я б в житті ніколи не стала їсти приготовлене драконяче м'ясо. Бе. А тепер в мене є хліб і ще є. Тепер в мене є ще з- ж- залізо є. Прикольно. Я зможу, якщо що, щось зробити. Тому я хочу тут дещо позалишати в цій скрині, щоб його з собою не тягати, на випадок, якщо мене все-таки хтось завалить. А прикиньте, Кіндом знайшов, у нас тут була ще одна пастка. Ми тут дуже повільно ходили, тому що там був слайм. Нічого собі, прикиньте. Ото я й не змогла відійти, коли на мене оця пастка спрацювала. А тут всюди просто скелети. І ще спавнери стоять. А що тут наверху? Тут іще кудись хід не є в нас. Так, мені дуже цікаво подивитись, слухайте. Та тут поки дійдеш, можна заснути, можна вмерти. Що воно так високо, що воно так довго? А що тут була скриня ще? Прикольно, прикольно, це ще по дорозі тобі якісь бонуси тут можна назбирати. Блін, покладіть щось нам таке дуже, дуже круте сюди. Ну, я б оце, наприклад, не відмовилась би хоча б від алмазної броні. Було б добре, а що? А що? І тут, а тут що випало? Шкіряні штани, дякую. Я просила взагалі-то алмазні, а не шкіряні. А тут іще поверх. О, і ще один дракон іще наверху там. Ні, ну давайте повернемось до нього трошки пізніше. Там ще й дракон-бос є. Нам спершу треба оцих чуваків всіх повалити. Вони тут охороняють це золото і охороняють драконів. Але вони не на тих нарвались. Я знаю, що ми їх переможемо. А це знову пуста скриня. Так, так, і що тут іще у нас? А, блін! Прикиньте, блін, завалили мене. Ну що таке? Ну чому так нечесно? Чому? То, походу, тут біля кожного пустого такого сундука буде якась пастка, і воно або вибухає, або підпалює, або в тебе летить отруйна стріла. Прикиньте, як цікаво, нічого собі. То добре, що тут знову в скрині була ще броня, і тепер я повернусь і не буду зовсім гола, вибачте. В мене тепер є броня, а тут зомбя. Привіт, привіт. В мене все-таки є меч, а ти очікував, що не буде, да? А він в мене є. І знову мені ще йти по цьому мосту, по темряві, та тут же дірки були. Зараз як гепнусь я туди.
Це буде капець, слухайте. А в темряві воно ще страшніше тут іти, коли тут скелети р- валяються на кожному кроці, там дракони, чую я небезпеку. Дракон ще є, ще є дракон, ладно, я намагаюся, щоб він мене не помітив, швиденько, швиденько так пробіжусь. І цих чуваків нема, добре, поки живемо. Матінко моя рідна, це ж тепер мені треба знайти, де мої речі розкидані. Ага, а ось і вони. Я тут нічого не бачу. Чому вона така глибока дірка? Слухайте, нічого немає, тільки одне м'ясо залишилось. І все? І все, що все моє добро пропало? Блін, це дуже шкода. Ну, так нечесно. Добре, що я хоч половину розумна людина заховала в ящик, а так би все нічого не було. І цікаво, скільки ж тут ще таких пасток вони нам наставили. Я, звісно, буду намагатись більше в них не попадати, але як це зробити, воно ж так цікаво подивитись, а вдруг у тій скрині щось все-таки лежить. Я сподіваюся, що десь тут повинні бути все-таки алмазні обладунки. Бо ну як нам без них йти на головного боса дракона? Він же просто нас спале і все. І нічого не залишиться, навіть волосся. А ну знаєте, я все розумію, ну ходити якось лисим без волосся, воно взагалі не дуже гарно. Тому будемо і надалі шукати. І, до речі, я ще знайшла один такий ящик, прикольно. Хоч би мене тільки ніхто не помітив. Зараз я його швиденько спробую відкрити. Блін, тут що, було ліжко? А нафіга мені тут ліжко? Я що, буду спати? Я поки спати не хочу. Якось. Блін, ліжко, ну ладно, можливо, воно мені і буде для чогось потрібно, я поки не знаю. Так, це я повернулася туди, там де була. А мені треба ще знайти. О, я бачу ще ящичок, бачу скриньку. А тут знову така броня, та така в нас вже є, нам треба якусь алмазну, бо поки ми не можемо йти бити головного боса драконів. Я, знаєте, що подумала? Що нам, щоб його завалити, треба зробити собі лук. Так-так, саме лук. А ще у нас є вже отруєні стріли, тому буде дуже класно їх валити з лука і стріл, і навіть не підходити, щоб вони не могли нас завалити, і ми так переможемо досить швиденько. Так, а мені звідкілясь випав алмазний обладунок. Нічого собі. А де кровать? У мене ж було ліжко. Нема ліжка. Дивно, я наче ні з ким не торгувала, не обмінювалась. Ну, я не проти, що в мене тут тепер. Тепер в мене є алмазний нагрудник. Прикольно. Це саме те, що і було потрібно. Але тепер ще треба знайти і залишок сета броні. Блін, я знову так нервую, коли нервую, завжди їм. То, тому підкріпилась і погнали, погнали. Щось давненько я не бачила тут у тих червоних лицарів, чи хто вони такі. Драконячі посіпаки десь поховалися, немає.
А це тому, що ми зламали вже один спавнер. А ні, іще тут є, тут іще декілька є. А де ж вони всі поділись? Ховай. Напевно, хочуть швиденько все золото поховати, щоб ми не могли його потім собі забрати. Або готують нам якусь пастку. Ну і хай собі готують, а я поки тут зможу позабирати оці штуки. Тут повинно бути ще щось класне. І, можливо, мені випаде. О, я бачу вже, вже бачу алмази. Ось так знахідка. Тепер у нас є ще й перший алмаз. Правда, одного нам ще мало. Зовсім мало. Дуже прям мало. Але це початок. Я думаю, що тут іще вони будуть. А дракони літають, літають. Ну нічого, літайте, ми вас все одно здолаємо. І ще один алмаз вже є. А що тут іще? О, пиріг. Прикольно, пиріг можна буде поїсти. Це краще, ніж драконяче м'ясо. А пиріг дуже смачний буде. Так, ну що, я не бачу нікого тут, окрім дракона. Ми що, їх вже всіх перебили? І тут іще з цієї сторони повинні бути скрині такі, щоб відкрити. Блін, там дракон, там дракон. А він мене не бачить. Там, там, да, там їх три, ви бачили їх три, там нічого собі. А нас взагалі-то тільки двоє. А хто мене б'є? Хто мене б'є? То ж не дракон був? Ні. А, оці мене переслідують. Блін, блін, де мій меч? А в мене не, ніде меча тут нема. Ладно, в мене є сокира. На тобі сокирою, на тобі сокирою, і більше до мене не підходь. Всіх вас повалила. Ха-ха. О, а я дивлюсь, ти прям містер вчасність. Не міг раніше підійти. Мене тут хотіли завалити, цілих три чувака на мене нападали, оці посіпаки драконів. А я ще хочу достати оцю скринічку. Вона так високо знаходиться, можливо, там щось таке цінне буде. О, блін, мене побачив дракон, я горю, я горю, потушіть мене хто-небудь, де у нас тут проти... О, все! Ох, ви такі паскудні дракони! Знову мене вбили просто. Ну все, тепер я дуже-дуже на них зла. Погані, погані драковиська, погані. Це якийсь просто дуже важкий квест зібрати цей весь лут, щоб мене ніхто не завалив. Ну як це можна так? Тут поки підготуєшся до цієї битви, можна п'ятсот п'ятдесят п'ять разів померти просто. Чого ти мене переслідуєш? Я навіть ще нічого не одягнула і не знаю, де мій меч взагалі. Забрала я його чи знову втратила. Так, ну, наче він за мною не йде, не йде. Треба швиденько хоч щось взяти. Меча нема в мене. Ну нічого, в мене є вбивча сокира. Якщо що, то я вже вмію з нею тут, знаєте, використовувати її.
Але все одно це не діло бігати з сокирою, тому я зараз добуду трошки дерева і зроблю собі меча якогось. Можливо, мені вже вистачить на алмазного. Зараз подивлюсь. Ну, в мене було два алмази, і вони в мене є. Фух, все, тепер у мене буде ще алмазний меч. А до речі, в, мов, в мене ще був алмазний обладунок. Нема, нема, все, пропав. Тому що мене оцей, оцей просто завалив. Ух, які вони коварні. Ну нічого, ми ще до вас доберемося, як тільки зберемо весь тут лут і знайдемо те, що нам потрібно для того, щоб з вами боротись. Зараз я собі так із золота зроблю схованку, у мене буде... Блін, ти мені заважаєш, не заважай людині, коли вона зайнята чимось. Зараз я собі зроблю тут схованку із золота, в мене буде золоте сховище. Блін, і знову цей. Та чого ви мене завжди відволікаєте? Причепились до мене. Я знаю, я знаю, що я така гарна, але не треба до мене чіплятись. А я знаю, чому ви такі червоні, тому що вам соромно за свою роботу. О, ти гориш, тебе що, дракон підпалив? Капець, нічого собі, так у вас ще й дуже небезпечна робота. Мало того, що вам треба людей тут всіх нормальних просто залякувати, вбивати, відпугувати. Так вас іще й може вас бос підпалити. Ото так бос, ото бос. Ні, ну я розумію, що він вам платить багато. Але ж, ну це не діло. Так, кіндом тримай, я тобі скрафтила лука, бо у нього вже до стобіса тут цих стріл з отруєнням. І зараз ми подивимось кіно, як він буде валити дракона того. І зараз ми помстимося за той, за те, що він мене підпалив вже один раз, і я там померла. Це все дракони винуваті, їхня провина. Залякують тут все, просто весь світ тримають в страху. Зараз ми його звільнимо і їх переможемо. Так, давай, можеш пуляти, а я подивлюсь. О, яке видовище! Давай ще одну, ще одну. Мені тільки попкорна не вистачає. Ну, хліб теж підійде. Ладно, поки він їх відволікає, я можу піти на ту сторону, бо там теж у нас були якісь скрині з лутом. Ох, який страшний дракон, хоч би він мене не помітив, що я сюди побігла. Так, давай, вали їх, я в тебе вірю, що ти зможеш їх завалити. Але це ще ж не все, у нас ще попереду є головний бос драконів. І він там не один, там ще будуть декілька, нам треба буде всіх перемогти. О, о, блін, слухайте, треба просто розваляти цей спавнер, бо вони нам тут конкретно заважають, вони такі приставучі, фу. І ще й такі червоні, страшні якісь, ох. Ну, валити їх досить легко. З двох ударів він помирає. Гля, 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 всі на мене. От такої. Я знаю, що вас дракони послали, щоб я там нічого не забрала, тому що я знаю, що там є щось таке круте і класне. Тільки треба його знайти, бо тут багато ще можна чого поднаходити. О, а це ця скриня з пасткою відкриваємо, тікаємо, тікаємо, бо зараз вона взорветься, трошки подалі стала. Ну що, вона взорвалась? О, взорвалась, а мене то вже не було.
Бо ми вже знаємо, що ви тут пасток нам наробили. Не вийшло, не вийшло мене знову вбити. Отак. Так, і десь іще повинні тут теж бути скрині. Зараз я їх всі віднайду. О, о, вже мене побачили. Ну, привіт, привіт, я тебе пам'ятаю. Угу, все, немає тебе. Так, і що тут у нас кісточки? Ну, ладно, заберу, можливо, вони знадобляться. Блін, то вони спавняться тут, блін, кожну секунду. Дуже вас багато прям. Явно дракони самі не справляються. І ще й дракон побачив мене. Ля, пуляє сюди, пуляє вже вогнем в мене. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй. На тобі, на тобі. І більше до мене не підходь. Так, о, я бачу ще одну. Класно. Ми будемо продовжувати збирати лут та проходити цей мод. Ну, а поки що в цій серії у нас вже все. Тому обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, бо далі буде продовження наших пригод у цьому світі. А на сьогодні у нас все. Всім бувайте, я поки тут поховаюсь. Ставте лайки, підписуйтесь. Пока. Треба мені ще поїсти трохи.